Сьогодні на засіданні виконкому розглядали проект головного фінансового документу, згідно якого місто буде жити у 2015 році. В цілому обсяг доходів міського бюджету становить близько 514 мільйонів гривень, що на 50 мільйонів більше ніж у минулому. З такою сумою у скарбниці головний фінансист міськради навіть заговорив про оптимістичний настрій. Введены вместо дотации выравнивания субвенций на образование, на медицину. Это не позволяет нам уже в ручном режиме регулировать дополнительное выделение средств. Покрывает за затраты будем, ну, расходы, будем говорить, на образование в полном объеме с учетом дошкольных детских учреждений. по здравоохранению сейчас идет, обсчитывается сумма с учетом передачи железнодорожной больницы, потому что там железнодорожная больница была ведомственным предприятием, сейчас она переходит на финансирование города. Вот. Таким же образом передаются, согласно бюджетного кодекса, дошкольные учреждения Николаевки с библиотекой и детский сад Светогорска. То есть финансировать их будем теперь из местного бюджета города Славянска. Якщо субвенції на соціально захищені статті з держбюджету задовольняють потребу міста, то про бюджет розвитку без сліз не скажеш. В цілому він скоротився майже в 10 разів. Якщо в минулому році сума бюджету розвитку становила 13 мільйонів гривень, то у 2015-му близько півтора мільйони. Також по відношенню до 2014 року. Ізмені бюджет То Тобто, бюджет развития формувався за счет єдиного налогу, який составляв порядка 15 мільйонів у нас в прошлом году. В этом году єдиний налог перенесен в общий фонд бюджету. Поэтому він сократился практично в 10 разів. Тобто зараз він составляє мільйон триста. Це відобразиться на фінансуванні капітальних ремонтів житлового фонду, доріг, освітлення міста тощо. Будем говорить нормальный бюджет для того, чтобы прожить 15 год. Тось основний проблеми, я так понимаю, це то, що ми потеряли бюджет розвитку, Да, ета да, це у нас повлияє на капітальний ремонт жилого фонду, хотя он заложен в этом году не менше, ніж в прошлом. На капітальний ремонт дорог наружного освітлення, прочих прочих капітальних видатків не солодко прийдеться комунальним підприємствам, статутний фонд, яких поповнюється з міського бюджету. Водоканал, да в цьому году прийдеться туга. этот международный кредитный транш мы заложили два, то есть апрельский и октябрьский, исходя из курса доллара 17, мы заложили 5,7 миллиона на эти цели. Вот. А дальнейшая финансовая поддержка практически ни водоканала, ни коммунальных предприятий, которые мы раньше ну, пополняли уставные фонды, пока мы не просматриваем ее. Вся надія на те, що вдасться перевиповнити прибуткову частину по загальному бюджетному фонду. Ми планували з запасом чуть-чуть, тому що ми брали у нас основний від доходу, це НДФЛ, по налог, будемо по старому говорити. От ми його взяли по базі 14-го, тринадцятого року, року, тобто він занижений. У разі, якщо підприємства Слов'янська в цьому році будуть працювати ефективніше ніж у минулому, та економічно розвиватися, то перенаповнення загального фонду міської скарбниці цілком реально. Тож міська влада зможе перерозподілити ці кошти на нагальні потреби комунальних підприємств. Якщо власні доходи ми беремо в цьому році 110 мільйонів. 195 дев'яносто мільйонів ми вміємо в відділення субвенції на медицину на здравоохранение, на здравоохранение образование. 205 мільйонів ми вміємо на соціальну защиту та 500 мільйонів. Бюджет у нас 513. Тому... В цілому, за підрахунками секретаря міськради Олега Зантова, майже на 80% відсотків коштори Слав'янська складається субвенцій та дотацій. Тож про бюджетну децентралізацію міста не може бути й мови.